Привіт, друзі! Сьогодні у нас підбірка найцікавіших DIY з AliExpress. Це набори для тих, хто любить збирати, програмувати і вчитися на практиці. Від роботів і механічних рук до радіо і креативних LED-проєктів кожен знайде щось для себе. Поїхали! Почнемо з набору ELEGOO Mega R3. Це повний комплект для роботи з Arduino. Тут понад 200 деталей: сенсори, дисплеї, модулі, світлодіоди, реле і багато іншого. У комплекті є докладний гайд та приклади проєктів, тому цей кіт ідеально підійде новачкам для вивчення електроніки та програмування. Далі робот-гіроскутер – це справжній балансуючий робот на базі Arduino. Його можна навчити їздити вперед-назад, тримати рівновагу і навіть програмувати додаткові рухи. Відмінний набір для тих, хто хоче зануритися у робототехніку. Третій DIY набір з обертовим LED-дисплеєм і годинником. Він показує час, температуру, анімації та працює на мікроконтролері. Це ще й класний навчальний проект, адже треба зібрати все самому. Це більш простий, але дуже креативний проект «Світлодіодна сова». Вона реагує на дотик і світиться різними LED-ефектами. Ідеальний варіант для новачків, щоб потренуватися в пайці й отримати готову яскраву прикрасу. Далі FM-радіо. Тут OLED-дисплей, автопошук станцій та класичне складання з нуля. Це чудова практика пайки та електроніки, а результат – повноцінне робоче радіо. Наступний товар – роботизована рука з 4 ступенями свободи. Її можна програмувати через Arduino та керувати за допомогою пульта PS2. Вона може брати і переміщати предмети, що робить її схожою на справжні роботизовані маніпулятори. І завершує підбірку розумна робот-машинка. Вона працює на платформі Micro:bit і дозволяє навчати дітей програмуванню через ігрову форму. Машинка підтримує кодування рухів, сенсорні датчики та навіть можна додати додаткові модулі. Ось такі DIY набори можна знайти на AliExpress. Від простих LED-проектів до серйозних роботів. Вони не тільки розважають, але й розвивають технічне мислення, а ще допомагають прокачати навички паяння та програмування. Не забудьте написати в коментарях, який з цих наборів ви б хотіли спробувати першим. Побачимось у наступних відео.